Всім привіт! Хочу показати освітню веб-платформу для всіх бажаючих, хто любить веб-розробку та в ній розвивається. Ось перед нами цей сайт, який я створив. Ось web-developer.in.ua. У нас є таке чудове ім'я. Це у нас головна сторінка. Давайте подивимося, що у нас є на головній сторіночці. Тут кожен знайде щось цінне для розробки. Тут опис маленький, потім у нас йдуть теми статей. Можна вибрати розділ і щось почитати. Потім у нас йде блог, чи то про React, JS, Angular, Git, GitHub, Sass або просто нода. Це у нас була головна сторіночка. Можна перейти на статті і побачити, що у нас є різні теми статей, скажімо так, категорії. Наприклад, перейдемо на React. У нас тут є різні статті, які можна просто взяти і почитати. Кому може буде цікаво самі початки React або більш якісь детальні штуки, які можна тут прочитати. Це у нас були статті. Перейдемо на вкладочку «Уроки». Це у нас вже йдуть відеоуроки від різних авторів. Також у нас йде сортировка по категоріях. Верстка, JavaScript, React. Наприклад, у нас натиснемо React. І тут у нас є відеоуроки React від різних авторів українською мовою. Наприклад, курс від Максима Рудного, або Владислава Щепотіна, або від Віталія Рубана. Тобто у нас є різні автори, всі українською мовою, що дуже приємно. Ось, і це все сучасний React, не якийсь там 15-й, що дуже кльово. І так, дивимось далі. У нас є вкладочка «Сервіси». Що це таке? Це на цій вкладці можна подивитись різні сервіси по технологіях, наприклад, HTML і CSS. І тут у нас є різні сервіси для верстки, що дуже полегшує та пришвидшує верстку.
Наприклад, можна подивитися ще API. Тут у нас є різні і погода, і покемони, і магазини, і пошуки, будь-що. Підемо на подкасти, вкладочку. Ось у нас є такі подкасти, можна вімкнути і слухати. Ось, натискаємо на кнопку Play і все грає. Все чудово. Підемо на вкладочку Генератори. У нас є тут і різні генератори. Меми, жарти, мотивація, факти. Будь-що. Наприклад, факти. Grammarly. Компанію заснували в 2009 році українці Макс Литвин, Алекс Шевченко, Дмитро Лідер. Зараз Grammarly налічує понад 500 співробітників з офісами у Києві, Нью-Йорку, Ванкувері та Сан-Франциско. Отакі у нас тут є різні факти про українське IT, про видатних українців і так далі. Дуже-дуже цікаво. GitLab теж ось у нас є, що розробляли українці Дмитро, розробниками Дмитром Запорожцем та Валерієм Сизовим. Тому дуже багато зробили українці в IT світовому, що дуже класно. Також у нас є українські IT-ютубери. Що це? Це всі ютубери по фронтенду, по IT українському. Всі канали виключно на українській мові, що дуже приємно. Я вважаю, що треба розвивати український контент, український YouTube і, скажімо так, канали в фронтенд розробці. Тут досить багато різних каналів. Хто ще не був підписаний на них, будь ласка, підписуйтесь. Якісні канали. І це дуже вам допоможе у розробці. Ось, дивіться, скільки їх. Це ж красота, красота. Також у нас є кнопочка Донат, можна зайти і задонатити. Наприклад, тому що нам треба оплата домена, хостинга, реклами і всякого іншого пов'язаного з цим сайтом, з цією освітньою платформою. Також у нас є вкладочка «Про нас».
Ось web developer in ua. Тут коротка історія про нас, потім персонаж, який намагається не завалити цю презентацію, трошечки про мене. Потім йде редактор, копірайтер, філолог, моя сестра. Допомагає в перекладі статей з англійської на українську мову якісно, щоб читачам було приємно це все читати. Також у нас є, перейдемо на головну сторінку, подивимось ліве оце меню. Тут у нас є люди читають, використання технологій, там коли застосовувати ту чи іншу технологію, можна зв'язатись, ось, чи Телеграм, чи ІНСТАГРАМ, так. І все ось так максимально цікаво для веб-розробників. Тому ось такий був у нас сервіс, створений для допомоги іншим. Хочу показати мобільну версію web developer in ua. Ось так вона виглядає на телефоні та планшеті. Можна подивитись, як воно все адаптивно у нас підстраюється на різні екрани. Тут одна колоночка, там дві колоночки. Наприклад, якщо натиснути на меню, можна вибрати статті, наприклад. Ось так у нас буде відображатись дві колоночки, одна колоночка. Можна піти на якусь статтю, наприклад, по React, вибрати щось цікаве. І можна почитати або на планшеті, або на телефоні. Дуже зручно. Підгружається все максимально швидко. Старався не дуже додати сильно анімації, щоб нічого воно не глючило. Наприклад, можна піти на уроки. Ось у нас тут є різні варіанти. Все максимально адаптивно. Подкасти ось. Тобто у нас є адаптація і на телефони, і на планшети. Ось така вся краса у нас. Так. Ліве таке меню у нас вилазить на телефонній версії. Перейдемо на головну. А ось так вилазить у нас меню на планшеті. Ось така краса.
Тому, друзі, кому цікаво, заходимо на цей освітню платформу, читаємо статті, дивимося уроки, стаємо кращими з кожним днем. Ось такий був у нас освітній проект, освітня платформа для українців, для українського IT. Все на українській мові. Дякую за увагу.